Доброго дня! Е, Сьогодні ми з вами поговоримо про е, роботу з H T M L, а, а саме е, вставлення малюнків і гіперпосилань в H T M L документи або на сайти. Так? Що нам для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно створити папку з нашим сайтом. Я буду користуватися елементом Notepad плюс плюс. Ну, він для мене є найбільш зручнішим. Тому, відповідно, давайте я запущу зразу це середовище для того, щоб можна було е, працювати. Так. Так, а в мене, оскільки Notepad плюс плюс немає, тоді буду користуватися блокнотом. Ну, на жаль. Так, отож, запускаємо програму Блокнот. Е, і е, нам потрібно створити папку, де буде знаходитись наш сайт. Ну і цей файлик з блокнотом в H T M L форматі зберегти в цій папці. Отож, створимо папку, яка буде в нас називатися. Так, давайте картинки і гіперпосилання. І гіперпосилання. Так, є. А далі мені сюди треба зберегти ось цей елемент в вигляді H T M L документа. Для цього мені потрібно нажати Файл, Зберегти як. Вибрати, де я хочу зберегти цей елемент. В даному випадку він в мене має зберігатися на робочому столі. І отут в мене є папка, що там, картинки і гіперпосилання. Ось є. Далі ми бачимо, що за промовчанням в мене зберігається як формат T X T. Мені потрібно зберегти в форматі H T M L, тому в типі файлу я вибираю усі файли і ввожу свій формат. Назву цей документ index крапочка H T M L. Є. І ми можемо побачити, що цей елемент в мене створився як H T M L документ. Ну, він в мене поки що порожній. Давайте я відкрию ось оперу і зразу подивлюся, що в мене в ньому є. Поки що в мене в ньому нічого немає, тому що я його ще не наповнив, не створив структуру, але то ми можемо бачити, що шлях до файлика в нас дійсно збігається. D C, User, Jobs, Desktop, картинки та гіперпосилання і індекс H T M L. З чого ми почнемо? Почнемо з того, що нам потрібно задати структуру H T M L документу. Структура у нас буде полягати в наступному, так, тобто у нас є відкриваючий, закриваючий тег H T M L.
Так, є, зробив я їх. Далі нам потрібно елемент head. Так, верніше тег head. Так само тег head у нас йде парним, тому він має бути як відкриваючий, так і закриваючий. Також тег title, в якому ми вкажемо заголовок нашого елемента, title, він також є парним. Так, картинки та гіперпосилання назвемо цей елемент. Та гіперпосилання. Так, тепер у нас вже зміни, в принципі, будуть застосовані, але для того, щоб вони застосувалися, мені потрібно зберегти ці зміни, які я зробив, тому нажимаю файл зберегти. Ні в якому разі не зберегти як, а файл зберегти. І тепер, коли я, де там мій цей індекс, оновлю, у мене тут замість назви індекс буде писати картинки та гіперпосилання. Так, тільки гіперпосилання я окремо написав, давайте зробимо це разом. Далі додаємо тег body, в якому ми безпосередньо з вами будемо працювати. Body також у нас є парним тегом, тому він має бути як відкриваючий, так і закриваючий. Є структуру H T M L сторінки ми вже з вами прописали. Тепер будемо безпосередньо е, працювати з нашими картинками. Е, отож, якщо нам потрібно додати картинку до документу, нам потрібно скористатися тегом image, а, а саме image з параметром S R C. Ну, давайте спочатку додамо image, сам тег, і подивимося, що в нас відбудеться, коли ми збережемо наш документ і оновимо сайт. Так, поки що в нас нічого не змінилося. Чому? Тому що ми просто додали сам тег image без відповідних елементів, які в ньому мають бути. Для того, щоб картинка відображалася, нам потрібно а, вказати параметр S R C, е, так, верніше атрибут S R C, в якому відповідно буде вказуватися шлях до картинки. Шлях до картинки ми можемо вказати в двох форматах. Це може бути картинка, яка знаходиться біля нашого, нашої індекса, або картинка, яка відповідно десь є в інтернеті, тобто посилання на цю картинку. Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Так, задаємо параметр, атрибут, верніше S R C, і в лапках ми вказуємо. Ну, давайте почнемо з того, що ми задамо картинку, яка буде локально знаходитися в мене на комп'ютері. В мене тут є якесь зображення. Якщо я не помиляюсь, от у нас є колобок. Давайте я цю картинку колобок переміщу сюди. І для того, щоб мені було зручно працювати, я їй зміню ім'я на одиничку. Чому я зміню ім'я? Щоб не прописувати довгу назву цієї картинки. Отож, нам потрібно вказати в S R C шлях до картинки відносно індекса. Відносно індекса шлях до картинки це буде просто ім'я, тому що в нас будь-яких інших папок немає, тому нам просто потрібно подивитися, яке розширення цієї картинки. Бачите, розширення JPEG, тобто картинка в нас буде називатися, так, дивимося, ім'я один, а розширення JPEG. Тому, відповідно, ми прописуємо один крапочка JPEG. Зберігаємо. І тепер, коли ми оновимо нашу сторінку сайту, ми побачимо, що в нас сюди додалася картинка, яка безпосередньо в нас знаходиться в папці. Крім того, ми можемо не тільки відповідно додавати картинку, яка знаходиться біля індекса, але й додавати картинку, яка знаходиться десь в іншому місці. Наприклад, я маю окрему папку, створену image. Так. І я хочу, щоб мої всі картинки в цій папці image зберігалися. Ну, це, в принципі, гарно, воно буде структурувати файли. Але тут буде виникати у нас наступна проблема, коли я, от переміщається ця картинка, є, коли я оновлю наш сайт, картинка в нас не буде відображатися, буде відображатися як втрачений файл. Чому? Тому що, відповідно, відносно індекса шлях до картинки вже змінився. Окрім назви, нам потрібно додати папку, в як папки або шлях з папок, в яких знаходиться наша картинка відносно індекса. В даному випадку в нас тут є папка image. Так. Ну і для того, щоб закрити шлях, нам потрібно поставити слеш. Тепер зберігаємо і побачимо, що наша картинка, відповідно, вже знову ж таки буде відображатися. А тепер давайте подивимося, як ми можемо ще які параметри роботи з картинками ми можемо використовувати. Наприклад, ми можемо використовувати параметр align. Так, верніше, атрибут align. Він дозволяє наші картинки вирівнювати по якихось певних елементах. Так. Ну, left це означає, що наша картинка буде вирівнена по лівому краю. Так, зберігаю цей елемент, контрол S, оновлюю. І, в принципі, ми бачимо, що вона у нас по лівому краю вирівняна. Якщо я тут заміню на елемент якийсь інший, так, наприклад, right, то відповідно ми побачимо, що наша картинка вирівняється по правому краю. Так. Е, ну, відповідно, таким чином ми собі можемо налаштовувати якісь додаткові особливості роботи з картинкою. Також давайте, наприклад, зараз я поміняю, залишу назад на left, і подивимося, як ми можемо працювати з іншими елементами. Наприклад, ми додамо якийсь текст. Так, от в мене є текстові документи, і там в мене, наприклад, буде якась казка «Колобок». Є вона в мене чи нема? Так, зараз, зараз, зараз. Немає. А ну, давайте якийсь просто додам, ну, звичайний текст, який в нас буде там, типу, е- обтікати нашу картинку. Так, секундочку, зараз у нас відкриється, і я цей текст нам додам. Ну, відповідно, коли в нас буде розміщено... О, є в нас якісь музичні інструменти. Ну, нічого страшного, це може бути будь-який текст, який ви собі там... От мені цих два абзаци повністю буде достатньо. От в мене є одна частинка тексту. І, наприклад, X, і тут отак у нас йде. Тобто картинка в нас знаходиться в тексті. Так, зберігаємо, подивимося, що в нас буде відображатися. Так, бачите, текст повністю у нас там обтікає картинку, і відступів від картинки до тексту в нас немає. Але ми можемо задати відступи по горизонталі і по вертикалі відносно тексту для цієї картинки. Для цього нам необхідно додати атрибути, які в нас називаються V-space, так, це вертикальний відступ, і H-space, так, це горизонтальний, H-space, верніше, так. Оновлюємо. Після збереження ми бачимо, що наша картинка по краях відступилася на елементи, які є horizontal space, так, або H-space, тут по тридцять пікселів, зверху, відповідно, відступ став і знизу десять пікселів, і, відповідно, текст у нас вже не є впритул до цієї картинки. Наступний елемент це елемент, який може додати нашій картинці підпис.
Е, ну і відповідно, якщо наша картинка не буде відображатися, то замість втраченого файлу буде відображатися ось цей підпис. Давайте я отут шлях трошки зіпсую і подивимося, що в нас буде відбуватися в такому форматі. Зберігаємо, бачите, втрачений файл і є елемент з підписом, що говорить про те, що в нас е, заданий елемент alt. Е, також я можу задати ширину і висоту картинки в пікселях. Е, для цього нам потрібно додати ще додаткові атрибути. Зараз трошки збільшу. Width і height. Причому ці елементи можуть як в пікселях задаватися, так і в відсотках. Тобто параметр width я задав в пікселях, це означає, що ширина буде сто пікселів, а height я задав в відсотках, і це означає, що висота нашої картинки буде двадцять відсотків від розміру нашого, нашого вікна браузера. Зберігаємо цей елемент, оновлюємо його. Так, і бачимо, що наша картинка в такому форматі буде мати, ну, зараз воно оновиться, ось, буде мати ширину сто пікселів і висоту там двадцять відсотків. Ну, воно не зовсім гарно виглядає. Давайте я трошки підкоригую ці елементи, щоб воно у нас виглядало трошки краще. контрол S, п'ятдесят відсотків. Я думаю, що це так. Добре. І тут сто пікселів замало. Давайте п'ятсот. контрол S. О, вже воно трошки краще у нас виглядає. Е, так. Рухаємося далі. Ну, відповідно, ми собі можемо там коригувати розміри. Так само висоту ми теж можемо в пікселях задати, наприклад, от двісті. контрол S, і ми маємо ось таку картинку. Так, тобто це залежить від того, як ми там собі працюємо з цими елементами. Е, так, ну і ще один елемент, це елемент border, який дозволяє задавати нам рамку цієї картинки. Зберігаємо, е, оновлюємо і бачимо, що кругом картинки в нас додалася рамка. Так, п'ять це товщина цієї рамки. Е, поки що це в загальному все, що ми з вами мали розглянути по картинках. Єдине, що я ще продемонструю, як додати картинку з інтернету. Наприклад, я тут знайду картинку «Музичні інструменти України». Давайте. Так.
щоб воно відповідало тому, що нам потрібно. Так, зображення. Ось є якась картинка, я її хочу використати для свого е, зображення на сайті. Так? Відповідно, я можу її додати безпосередньо, не зберігаючи на комп'ютер, а безпосередньо з цього сайту. Для цього нам потрібно вибрати, нажати праву кнопку мишки і знайти тут елемент копіювати адресу зображення, так? Або копіювати U R L картинки, або щось в тому роді, це залежить від того, який у вас браузер. Далі повертаємося до нашого блокнота і в параметрі S R C замість шляху до картинки вказуємо ось це посилання, яке ми скопіювали, зберігаємо і тепер оновлюємо цю картинку. І замість нашого колобка в нас появляється елемент, який переходить по посиланню в інтернеті. Тобто, яким чином додавати картинку, чи картинка, яка знаходиться безпосередньо біля нашого індекса, чи та, що з інтернету, ви собі вирішуєте самостійно. Але е, варто звернути увагу на те, що е, відповідно, якщо десь за цим посиланням ця картинка пропаде, на вашому сайті вона також відображатися не буде. Е, тепер швиденько переходимо до елементу з посиланням. Для цього у нас використовується тег, який називається A. В ньому є параметр href. Так, ось у нас тег A. Тег A в нас є парним, тому він є і відкриваючий, і закриваючий. Давайте в цей тег A ми помістимо слово "подивитися фото". Е, ну і далі параметр href вказує посилання на сторінку. І знову ж таки, так як і з фото, посилання в нас може бути як на е, сторінку, яка десь є в інтернеті. Так, давайте я збережу. Е, оновимо. Так. Як на якусь сторінку, яка знаходиться в нас безпосередньо десь в інтернеті, так і на H T M L-сторінку, яка в нас буде е, зберігатись десь коло документа. Ми розглянемо з вами два варіанти роботи. Так, ось в мене появилося. Давайте я додам ще тег P R, щоб воно в мене було з нового рядочка. Так. Е, так, B R, Ctrl S. О, подивитися фото, я зараз нажимаю, нічого не відбувається, але якщо я е, перейду е, в цей елемент "Музичні інструменти України", зараз.
Музичні інструменти України. Так, і відкрию собі ось це фото. Ну, або взагалі відкрию елемент з пошуку по фото, ну, або сайт якийсь і так далі. От. Давайте я перейду на цей сайт. І зразу вже собі встановлю його як посилання. От, в мене є сайт, копіюю його. Далі переходжу в блокнот. І в лапках параметру href встановлюється посилання, зберігаю документ, нажимаю ОК. Обновлюю сторінку, так нажму на це посилання, мене перекине на сайт з музичними інструментами України. Так, це перехід на зовнішнє посилання, а тепер давайте зробимо так, щоб у нас був перехід на внутрішнє посилання. Для цього ми створюємо е, декілька елементів з посиланнями. Так, от у нас буде і тут також B R. Посилання на first, second H T M L і що? Е, і third H T M L, тобто на три сторінки. Зараз я зберігаю. Я тут зразу вписав шлях до цього файлика, так, оскільки в мене його в папці з моїм сайтом немає. Відповідно, коли я зараз тут оновлю сторінку, в мене є ці, але перейшовши за цим посиланням, в мене нічого не відбудеться, просто пише, що файлу немає. Чому? Тому що я не створив ці файлики. Мені потрібно ці файлики створити. Для цього я нажимаю файл створити, в мене створюється порожній файлик. Е, так, далі давайте я, в мене, на жаль, закрився мій файлик з сайтом. Так, тому я його також відкрию за допомогою блокноту. Так, у мене тут блокноту немає. Давайте я відкрию його за допомогою блокноту. Це мені потрібно для того, щоб я швидше там спрацював з елементами. От є блокнот або WordPad, ну тобто то немає значення в чому. От відкриваю. Щоб я швидше справився, я просто скопіюю код сторінки. Єдине, що я залишу тут е, тільки назву перша сторінка, бо це в мене буде перша сторінка. Так, в body. Так, зберігаю цей елемент як H T M L сторінку. Файл зберегти як. Далі усі файли. І тут замість index H T M L пишу назву, яка в нас тут є, first H T M L.
Контрол-C. Зберігаю. Так, ми можемо побачити, що в нашій папці з цим появився елемент first H T M L. І тепер, коли я нажму перша сторінка, в мене відкриється е, перша наша сторінка. З другою аналогічно працюємо так, нам треба створити новий файл. От у мене створився новий файл. Я знову ж таки створюю структуру H T M L сторінки. Так, ну, ті елементи, які мені не потрібно, видаляю. У мене це має бути друга сторінка, значить, в мене тут має писати second. Все, що окрім second. А, друга сторінка, перепрошую. Все, що окрім другої сторінки пише, я видаляю. Так само файл зберегти як, тому що мені потрібно зберегти як H T M L сторінку. Вибираю тут усі файли і ввожу назву цієї сторінки. Є. Збереглося. Повертаємося до нашої цей, друга сторінка так само є. Ну і з третьою, в принципі, ми працюємо аналогічно. Ну і ми так само можемо реалізувати елемент повернення на головну. Для цього нам потрібно в цих додаткових сторінках, давайте в мене зараз second, я на сторінці second додам посилання головна сторінка, яка буде переходити на індекс H T M L і буде називатися сторінка головна. Так, заходимо на другу сторінку, у мене тут з'явилось посилання головна, клікаю, і я можу повернутися на головну. Е, адресація тут здійснюється точно так само, як з файлами е, зображень. Так? Тобто, якщо в нас, ну, у мене first і second знаходяться біля індекса, значить, відповідно, ми ставимо шлях відносно індекса. Відносно індекса шлях це буде просто їхнє ім'я. Якщо ж нам потрібно десь ці сторінки в окрему папку помістити, то шлях в нас до них буде складатися через назву папки, слеш і так далі. На цьому по картинках і посиланнях все. Дякую за увагу.